Доброго дня.
Всім привіт!
Це комедія. Життя таке бентежне.
Ромі сподобалося це слово комедія, але дійсно комедія така собі.
В продовженні історії я знав, що буде продовження,
Але не знали яке.
бо є люди, які допомагають, реально допомагають і вирішують питання. Не знали яке, да, саме були в шоці, от, що почули, що побачили. Історія з шахраями, які використовували наші дані, наші фотки, заради, мабуть, заради наживи. Но так як вони кажуть, що вони просто хотіли нам допомогти, півгода допомагали, збирали кошти, але не було можливості в них нам їх перерахувати.
Але чомусь ми були поблоковані на цих всіх сторінках, змінені ім'я, саме моє.
Ми були поблоковані на цих сторінках. На нас ніхто не входив, не виходив на зв'язок. Навіщо я це вам розповідаю? Для вашого розсуду. І щоб ви писали в коментарях, хто що думає по цьому поводу. Ми для себе крапку поставили, розслідування провели,
<laughs> Ну, ми не проводили ніяке розслідування особо.
люди допомагають.
Люди, да.
Люди допомагають, тому кое-що ми знаємо, що не можемо сказати. А на ваш розсуд, те, що можемо, ми розказуємо.
Хватить тягнути. <laughs> І так, отримала я повідомлення.
Пару днів назад чи дня три назад.
Ні, позавчора, виходить, десь.
Отримала повідомлення, що скажіть, дайте рахунки свої, дайте куди перерахувати кошти.
Ввечері вже, да. Ні, не так. Я отримала повідомлення в телеграмі в особисті, і там був файл PDF, що перераховані на фонд «Планета» кошти в розмірі там 368 тисяч гривень. Сума 368 тисяч гривень. Ну, звичайно, у мене доступу до коштів фонду немає, тому я зателефонувала директору фонду «Планета», що перевірили, чи це правда, чи ні, ну, тому що все ж якось непонятно. Тобто перевірили на вечір, так, дійсно надходження коштів було. Вирішили, так як все одно все якось так незрозуміло, ще перевірили на наступний день. Кошти залишалися на фонді. Ну, все нормально.
В рахунку було вказано в коментарях, що за кошти.
<laughs> Да, там теж цікаво.
Було вказано від кого і для
Дубенюк Марина від
Дубенюк Марина Перерахувала цю суму на дрони для ЗСУ, на які кошти, які були зібрані в процесі з людей для Буднікова Світлани і Романа.
І, да, ну, так, текст такий, да, ну,
Це указано все в перерахунку в платіжці.
в платіжки, да, це все є.
Да.
Ну, <laughs> звісно, ці кошти будуть, ну, тобто ми обговорили все з керівниками фонду, і кошти будуть направлені саме на дрони, так як і було в платіжки. Ну, про це, звісно, керівники фонду і відзвітують, і покажуть. Ну, ми теж там разом будемо приймати участь.
Сума 368 тисяч гривнів.
Да, і після цього ще, ну, вони там повибачалися, ці люди, що хотіли як краще, получилось як завжди. Ну, трошки мені не зрозуміла ця ситуація. Ви нас слухаєте, ці люди, які, тому що ми поняли, що ви слідкуєте, слово комедія дуже вам сподобалося, Романе.
Я так розумію, якщо ви хотіли допомагати, по-перше, не банять людей на сторінках збору, тих людей, чи ви фото публікуєте, помощники не банять, не підставляють фамілії чужі, свої картки не підставляють.
Можна було зв'язатися. Ну, свої картки не підставляють так.
Даже если так, даже если ви збираєте на свої картки, ми не должны бути, не повинні бути заблоковані. Друге, за ці півроку, що ви збирали кошти, ми також діяльністю своєю займалися. І ви бачили наші пости, що нам не вистачало елементарно на лопати, елементарно на паливо, щоб відвести.
Нам не вистачало.
І суми були невеличкі.
Іноді,
Ви могли б зв'язатись і сказати, і розповісти, чим ви займаєтесь.
ну,
Но ви до цього не дійшли.
<laughs>
Ви дійшли до цього, коли
коли почався ажіотаж в інтернеті, підключилося,
люди почали працювати.
да, підключилось дуже багато людей. Теж дякуємо тій великій силі. Ми не знаємо саме хто, але, ну, якась велика сила допомогла зрозуміти.
Ну, ми знаємо, яка сила, но да.
Ну, зрозуміти цим людям, щоб правильно, ну, якщо зробили помилку таку, це жахлива помилка в військовий час, коли хлопцям не вистачає, це дійсно велика, ну, помилка, це м'яко сказано. І та велика сила, я так буду називати, допомогла цим людям зрозуміти, що це неправильно, і хоч якось виправити це.
Как говорят, поставила на путь истинный.
Сподіваємось, далі ще.
На другий день приходить повідомлення, що ми хочемо від себе ще перерахувати суму.
Це вже не нам, да, це вже не нам особисто приходить повідомлення, це вже зв'язується з фондом, да, з керівником фонду «Планета».
Керівники фонду.
З Оксаною Шевченко.
В нас офіційного рахунку нема. У мене волонтерська карта для невеличких
Ну, в нас, да, у нас таких <laughs> донатів у нас таких великих не було.
донатів. Да. А такі великі суми тільки на фонд, а фонд потім, звісно, вже буде
Ну, тобто ще захотіли ці люди від себе, тобто ту суму вони повернули, яку зібрали, і плюс від себе.
від себе. Так, ну я думаю, яка ж може бути сума від себе? Сума може бути там 10 тисяч гривнів, 20. Але ж сума 180 тисяч гривнів.
Ну, ми особисто ці суми не бачили, там надходження, але так як ми спілкуємось тісно з керівництвом фонду «Планета», бо ми там є волонтерами теж, то нам сказали, що ці суми надійшли і, ну,
Розумієте ви? Також від себе вони перерахували, і ці кошти також на дрони.
я хочу сказати, що якщо люди би хотіли коли там працювати, ну, це було все нечесно, я це впевнено скажу, тому що у нас багато було запросів від військових, ну, на великі, ну, на більші суми, ніж ми збираємо, і ми інколи їм відмовляли, тому що ми не могли зібрати таку суму і ми на себе не брали.
І ті гроші потрібні були тоді.
То да, що я саме за це хочу сказати, якщо ви так хотіли прям допомагати, такий, як ото сюрприз, да, зробити, то кошти, може, комусь вони вже і не потрібні, там те, що просили.
Сюрпризів не повинно бути. Іде зараз війна, і люди гинуть зараз. І щоб люди не гинули, ми цим займаємось. Щоб ЗСУ хлопці не гинули, ми допомагаємо.
Ну, допомагати, так, да.
Сюрпризів не може бути. Це в мирний час ви можете сюрпризи робити.
Ну, це я так м'яко кажу.
На ваш розсуд, хто дивиться це відео, кому ми благодарні? Ми благодарні тим людям, які ці кошти донатили на наші фотографії, на нашу працю.
Ну,
Але ж в наступного разу будьте уважні.
люди, будьте уважні.
Добре, що ця історія так іде, такий процес, як вона закінчиться далі, тому що це ще не все.
<laughs> Та ну куди вже не все.
Я думаю, що це ще не все.
Далі я, ну, думаю, що буде все нормально, там получиться купити, придбати ті дрони, які потребують військові, саме на них були перераховані кошти. Звісно, звіти фонд «Планета» дасть.
Зараз дрони потрібні конче туди. Перше, що потрібне, це дрони. Ви всі знаєте зараз яка ситуація і що потрібно перше. Дрони купимо, обов'язково тоді звіт, надіюсь, я буде, сподіваюсь. А це на ваш розсуд. Записуємо відео на ваш розсуд, щоб ви ситуацію ми вам розказуємо, а ви пишіть в коментарях, як ви думаєте. Це якась нова схема волонтерства така, може я чогось не знаю. Може це брати чужі фотографії, блокувати волонтерів, щоб вони не бачили, збирати кошти, а потім Коли вже.
Ну, я думаю, що до людей просто дійшло, якась вища сила дала їм зрозуміти, що так не можна робити дійсно, тим паче в цей час, коли військові гинуть, хлопці і захищають, щоб ми жили і ми могли зустрічати новий день.
Та й не тільки в цей час, і в інший
Ну, взагалі, да, але зараз це взагалі, ну, не можна так.
чужою працею зароблять кошти.
Тому я хочу сказати, у нас, я завжди в постах пишу, я пишу реквізити, я пишу прізвище наше біля. Якщо ви щось сумніваєтесь, люди, коли ви перераховуєте, да, бо там дійсно я сама дивилась <laughs> на той аккаунт, да, що начебто я, наче все і наше, але там було і не тільки наше, там інших волонтерів, сумніви були. Якщо у вас, ну, повинні бути сумніви до волонтерів, вони всі різні, ну, дійсно різні. У нас висять картки, в мене особисто на сторінці у Фейсбуці, і завжди можна зайти на картки, на які ви донатите, перевірити, чи надійшли ваші кошти. Я, ну, в течение доби, там, скажімо, бо буває, що ми десь у поїздці, туди, звісно, інтернету немає, не завжди можу кинути скрін. Але все одно якнайскоріше стараюся кинути в коментарях, що там надійшла така-та сума, там, якщо є від кого, пишу, так. Перевіряйте, перевіряйте, куди йдуть кошти. Якщо у вас все одно є якесь там, хай буде краще у вас якесь ще питання, якісь сумніви, зв'язуйтеся, зв'язуйтеся.
Обов'язково зв'язуйтесь. Ми на зв'язку, на всі коментарі ми відповідаємо.
Я завжди відкрита. Відповідаємо, якщо треба, я даю свій телефон, та й часто він є теж можна побачити в постах. Ну, якщо додатково треба, я і дам телефон, і відеозв'язок, будь ласка. Тобто, якщо додатково треба, бо там теж були наші скріни, да, там платіжок якихось, чеків, вроді би як є, але все ж там замальовано.
Звіт
Тобто ви донатили, я бачу, ви донатили, да? Ви кажете: "Света, покажи мені, от я хочу цю платіжку сама побачити лично.
лично.
Зробіть мені ще додатково фото."
Конечно.
Все, без питань, я вам зроблю там хоч відео, хоч фото. Я маю це робити, це ваші кошти, це не мої кошти, і я звітую.
Тому що це якийсь, я не буду це слово, просто жах. Півгода, півмільйона гривнів це те, що, от скажіть, ви зараз, я знаю, що напишете в коментарях.
Ми старалися бути. Для нас це шок, для нас це і на.
Це сума, яка півмільйона. Де гарантія, що це всі кошти, які були зібрані? Ви представляєте?
Ну, там же ж не тільки на наших, ну, це те, що ми на аккаунтах, ну, фото наші були, а пости там були, як на Роміній, наприклад, фейкові сторінки, то там в основному про собачок.
Ну так, так.
Він то море розміновував там, <laughs> я сміялась, да, ви повеселили нас. Я кажу, нічого собі, я про це не знала. То він собачок там годує, чи що там, то спасає він на лодках десь там в Херсоні.
То в Херсоні спасателем, цим рятувальником працював.
Ну, тобто там були в основному на тваринках, я так зрозуміла, дуже люди реагують, тому краще перевіряйте, ну якось так. Ну, такий.
Всі посилання на наші сторінки, все ж є, заходите, там я, там люди, які з нами спілкуються і знають все, вони все підскажуть.
Ну, якось перераховувати кошти просто непонятно кому, якась команда волонтерів.
Ну, люди хочуть до.
Ну, да, так любий може таке создати, назвати, і ви будете кидати.
Ну, да, треба трошки, щоб сумніви були.
Ну, блін.
Понятно, що я дуже рада, що у нас багато людей хочуть долучатися, хочуть допомагати, але попадають на різні сторінки.
Да. Це дуже високий показник. За такий срок, таку суму, це те, що є, а те, що ми не знаємо, скільки ще.
Да, за людей я.
Ви представляєте, люди дають, люди хочуть миру, люди хочуть допомагати.
Ні, ну я думаю, що все може те, що надійшло, ми не будемо тут казати те, чого ми не знаємо.
Ну так я ж і кажу, що те, чого ми не знаємо.
Суму перерахували, вона прийшла на фонд, на що було ну, там вказано, на те воно буде потрачено. Ну, якось так. <laughs> В мене шок, звісно, від цієї
Все на ваш розсуд. Нам дуже цікаво що ви думаєте по цьому поводу. Мені дуже цікаво.
Ну, люди думають різне.
І дякую велике, дякую, дякую. Хто долучився, хто допоміг в цій ситуації. Люди знають. Дякую вам велике. На зв'язку і завжди, да.
Ну, а ми будемо виправлятися, ми побачили свої трохи помилки, ми будемо виправляти їх, як правильно пости робити, як правильно зробити фото чи відео, щоб нас його не крали. Ми над цим будемо теж працювати, тому що це ненормально. Я не хочу, щоб користувалися моїми фото. Ми відкриті люди, ми всюди є, і, ну, ми завжди готові до розмов, до всього. Ну, не треба використовувати, це дуже неприємно, насправді неприємно.
І дуже швидко. Я просто не сподівався на це. Як це швидко все здійснилося. Буквально за декілька днів.
Ну, я думаю, що велика сила допомогла людям зрозуміти, що це був неправильний крок.
За декілька днів після відео просто молодці.
Ну,
Такі люди повинні працювати у спецслужбах. Дякую. До зустрічі.
до побачення всім.
Не пропадаємо.
Ми
Нова інформація, нове відео. Так що цей серіал продовжується.